О, хорошо, я сейчас заберу. Середа, п'ятниця. Дорога там хороша, ну вже і в нас почали ремонтувати. Вже від Оболоння і сюди Красній Поляні до підйому зроблена і роблять далі. І по Понорниці вже вийшли на гору, теж роблять.
Так що вам легше тепер.
Вже легше, так.
Ну йди.
Петро Ніколаєвич дуже допоміг Тьомі, коли Тьома хворів, то возив автобусом, займав йому місце на першому сидінні і привозив його, і йому не було погано.
Чуєш, такий шофер, що все забере. Я от у мене такий номер.
Да, і з лікарні
Так він сиди, до двору приїде, забере, одвезе мене в лікарню 8 разів одвіз, 8. Хай йому Бог дає здоров'я, щоб він жив до 100 років, щоб усі були вони здорові. Самий лучший шофер, такого нема.
Уважительний.
Уважительний.
Да.
І всім
Розуміє людей, допомагає людям.
Допомагає всім.
Ліки привозить, бо в нас лікарства нема у селі нічого.
Ой, не можна. Та в нас немає.
І магазина нема, не тільки Да, і магазина в нас нема.
Ні, У нас то є вже і магазин є, такі ж такі шофер.
Заберемо. Заберемо як.
У нас тут торбів ціла куча.
На Новгород ми їздимо вівторок і четвер. У 6:30 із Радичева, Іваньків, Криски, Свердловка, ні, Деснянське, Покошичі, знову вертаюсь до Крисок на Понорницю, Авдіївка і на Новгород.
Багато людей у вас їздить так само?
Туди багато, назад мало. Ті, що трасові, і Авдіївка, Шабалтасівка, Ласка, Блистова, Стахорщина і Троїцьке, вони їдуть раніше. Справилися зі своїми справами і їдуть раніше. А остаються тільки це Криски, Покошичі, Понорниця, там, Веснянське, Радичі.